Привіт, всім чудового дня і миру бажаю в цей день прекрасний. І кілька слів хотілося б сказати про релігію, тому що сьогодні дуже багато церков заплутались в різних філософіях, <laughs> психологіях, і це все перетворилося в мертву релігію, яка не може змінити життя людини. Що ж найголовніше у християнстві? Апостоли чітко вчили про те, що необхідно духовне народження, народження від Бога. І це не просто якісь слова, вони чітко вказували на те, що має цю людину характеризувати. Наприклад, апостол <laughs> Іван говорив, що народжений від Бога, він не грішить, а береже себе. Апостол Петро теж говорив про те, що має бути святою така людина. Апостол Павло говорив, що той, хто не народжений, не має Божого Духа, той не від Бога. Тобто чіткі, зрозумілі ознаки. І що ж нам потрібно для того, щоб народитись духовно, щоб дійсно бути живими, нам <laughs> і потрібні якраз апостоли, ось, тобто Божі люди. І Біблія також чітко нам відкриває, <laughs> хто ж такі апостоли, чим же вони займаються, тому що апостол Павло у посланні до римлян, перший розділ, п'ятим віршем написав, що апостоли займаються тим, що вони підкорюють вірі народи. Тобто, якщо людина вчить чомусь, незрозуміло чому, але <laughs> вірі народи не підкорює, то це не апостол. Тобто це дуже просто, ці два пункти, духовне народження, без нього люди плутаються, і апостоли, які ведуть до духовного народження, підкорюють вірі нових і нових людей, нові народи, щоб там люди духовно народжувалися. Всім чудового дня бажаю!